Добрий день, дорогі <laughs> мої глядачі, дітки і дорослі. Ви знаєте, я сьогодні вирішив розпочати не з казки, розпочати з листів, бо листів уже багато приходить, і я, як передача коротенька, не встигаю. Тому я почну. Лист прийшов дуже цікавий. Чернівецька область, місто Сторожинець, Білоцеркевич Кристіна. Вона мені прислала і лист, і малюночок. Малюнок дуже гарний, я вам його покажу. Казковий світ Лірника Сашка. Боже мій. Дивіться, ось я показую. Ось він. Так. А сам лист прочитаю. Доброго дня, шановний ведучий Казки Лірника Сашка. Дякую за подарунок. Мені дуже сподобалась книжка. Це ми Кристині посилали книжку, вона отримала. Ха-ха. Бачите, яке чарівництво. От в прямому ефірі можна все це показати. Приємно дуже. Я одразу прочитала її, дуже цікаво. Ми у школі теж багато книжок читаємо. Якщо знаєте, розкажіть казку «Коник-Горбоконик». Ваша шанувальниця Білоцеркевич Кристина. Ви знаєте, я таку казку знаю, тому я вам її розкажу. Казка називається «Коник-Горбоконик». От жив собі був один чоловік. І було в нього три сини. Як кажуть, двоє розумних, а третій дурник. І в того чоловіка в саду росла яблуня, на якій родили великі червоні яблука. І хтось щоночі приходив і ті яблука крав. І батько сказав своїм синам: хто встереже ту яблуню, піймає злодія, тому я все своє господарство перепишу. Ну, пішли брати між собою радитись, хто піде. Пішов старший син. Та й сяк так до ранку проспав, нічого не бачив, яблука покрали, нікого він не знайшов. Пішов на другу ніч середній син і теж там прокуняв, і знов яблука вкрали. Пішов найменший син. І вже, щоб не спати, взяв колючок, нарізав, обклався, тільки коня вколовся та й прокинувся. Коли дивиться, серед ночі прибігає до яблуні красива велика кобилиця із золотою гривою. А він розігнався, скочив на неї, вхопив її за гриву, і вона понесла його понад травами, понад лугами, все скинути хоче. Котик, ти не злякався, ні? Бо мені страшно. А далі стала проситися. І каже: хлопче, відпусти мене, я тобі за це трьох лошачків подарую. Ну, добре, каже. Відпустив її, а вона приводить до нього трьох коників. Та два гарні такі з золотими гривами, а один маленький, чорненький, маленький, із горбом на спині, якийсь горбоконик. Зранку він приходить до батька.
А батько каже: ну що, встеріг? Та встеріг, розказав, як було, ось коників маю. То старші брати: мені цей, мені цей, та й забрали кращих коней. А цей з горбокоником своїм лишився. А брати подумали, подумали, як таких гарних коней маємо, та з золотими гривами підемо до міста їх продавати. Та й зібралися, та й поїхали. Хлопець прокидається менший, горбоконик його стоїть, а братів немає. Скочив він на цього горбоконика, давай доганяти, догнав їх аж над самим містом. Що ж ви сяке таке зробили, вкрали? А вони кажуть: ну ти і так, батько тобі все віддасть, а у нас хоч гроші за них будуть. Ну, добре, каже хлопець, раз так, ідіть, а я вже піду до царя служби якоїсь шукати. А брати кажуть: знаєш, щоб ми зараз стемніє, давай тут заночуємо, тільки вогню до царя роздобути. Коли дивляться, в степу там ніби вогонь горить. Посилають менше, біжи нам вогню принеси. Він пішов шукати вогню, а там замість вогню, бачить, лежить велике золоте перо. І сяє, як вогонь. Він побачив те чудо та й заховав. До братів повернувся, каже, поки прийшов, вже вогонь погас, а за те перо не признається. Добралися вони в місто, брати пішли кони продавати, а цей з горбокоником менший син пішов до царя найматися. Ну, сяк так, та й взяли його на стайню, коней глядіти. А у царя був такий слуга, боярин один, і такий лихий, він дуже цього хлопця не злюбив за його коника, цього горбоконика. Та слідкує, як так, що той вдень спить, а в нього все одно вся робота зроблена, і коні почищені, нагодовані. Коли дивиться, а вночі вся стайня світлом осіяна. Він заглядає через дірочку, а той перо витягнув, тако вставив його, і воно йому світить, він всю роботу вночі робить, а вдень вільний. Тут же той пішов царю доніс, от сяке таке, яке є там. Перо в нього золоте. Цар його викликає: ах ти сякий такий, ти від мене золоте перо хотів заховати? Та ні, розказуй, я знайшов. Так от, каже цар, даю тобі свій царський наказ. Піди, спіймай мені таку птицю, яка ці пера золоті має. Спіймаєш, буде тобі нагорода. Не спіймаєш, от мій меч, а твоя голова з плеч. Зажурився хлопець, пішов до коника на стайню, а коник-горбоконик каже: не журися, хлопче, знайдемо ту птицю, візьми тільки у царя двоє ночов великих і мішок гарної золотої пшениці. Той взяв. Повіз його горбоконик на берег річки, де ці птиці, жар-птиці прилітають. Той в одній ночі насипав зерна, а під другими заховався. Прилетіли жар-птиці клювати зерно. Він з-під тих ночів вискочив, вхопив жар-птицю, а вона печеться, гаряча. Він в нього одну руку тримає, другу, та й за лапи так і втримав. Привіз царю цю жар-птицю. Цар його вже тішить та радує, та вже йому чарку вина дав. А той боярин злиться та сердиться, думає, як того хлопця зі світу зігнати. Та й надумав, та й знов царю нашепотів, що той хлопець знає, Де живе дівчина золотокоса, прекрасна, царівна? От він може вам її привезти. Хвалився на кухні, я чув. Цар знову викликає хлопця. Я, каже, чув, що ти можеш знайти царівну дівчину золотокосу. Оце наказ такий. Привезеш до мене, я тебе нагороду тобі дам. Не привезеш, от мій меч, а твоя голова з плеч. Похнюпився хлопець, пішов до горбоконика, плачеться. А горбоконик каже: хлопче, не бійся, і це ми зробимо. Попросив у царя намет шовковий гарний, стіл із всякими стравами, із солодощами заморськими. Та й будемо здобувати. Цар йому видав. Навантажив то все на горбоконика, та й поїхали. Доїхали до Синього моря. На березі розіп'яли намет, поставили стола, а там всякі наїдки та напитки, всякі солодощі заморські. Ти, каже, тут за наметом сховайся і чекай. Заховався хлопець за намет, чекає. Коли з моря виходить дівчина, красуня Божа, золотими косами вкрита, така красива, що очей відвести не можна. Коли сіла вона їсти, пити, там таке все пахтить, там і халва, там і пахлава, там і кукурудза, там і борщик стояв, мабуть, смачненький, український, з сметанкою, хліб з часничком. Ви знаєте, що борщ без хліба з часником він не смачний. От. А сало то без хліба ніхто і не їсть. А тут все є, і сало, і хліб, і всякі там смаколики. Сіла вона їсти. Тут хлопець як вискочить, як ухопить її, Боже, куди рватися, тікати, куди втечеш? Він її в того намета шовкового загорнув, на коника горбоконика навантажив та й до царя везе. Ну, а цар став до неї клинці підбивати. І так, і сяк, і перетак, та я тебе люблю, та виходь за мене заміж, те-те-те-те-те, сокоче, як ото півень облізлий крильця розпускає. А вона каже: ех, не ти мене впіймав, не тобі мені наказувати. Каже, я б і вийшла за тебе заміж, так ти старий, та паскудний, та огидний, як мені молодій та красивій за тебе заміж виходити? От якби ти став молодим та гарним. А як то зробити, дивується цар. А так, каже, постав три казани. В одному казані холодна вода, у другому казані гаряча вода, щоб аж кипіла, а в третьому молоко кип'яче. В кожен казан стрибнеш і станеш молодий. От тоді я за тебе заміж вийду. Тут цар і подумав, як же це зробити. А той боярин знову йому на вухо нашіптує: а ви заставте цього хлопця, хай він перший це спробує. Цар наказує хлопцю: оце мусиш стрибнути в ці казани. Як живий лишишся, то вже я за тобою. А ні, то от мій меч, а твоя голова з плеч. Заплакав хлопець, доведеться пропадати. А коник-горбоконик йому на вухо і шепче: не бійся, хлопче. Тільки скажи, щоб мене пустили до тих казанів. Я до кожного казана підійду, подмухаю, а тоді можеш купатися в них. Поставили ці казани, багаття розпалили, одна холодна вода, друга кипить, а в третє молоко аж булькає вже.
Пальця встромити і то страшно. Хлопець каже: прости, Господи, люди добрі, простіть, люди зібралися. Тільки, каже, пустіть мого коника, хай востаннє зі мною побуде. Ну що того горбоконика пустили? Він підійшов до одного казана, дмухнув, до другого дмухнув, до третього дмухнув. Каже: стрибай. Хлопець стрибнув в холодну воду, потім в гарячу, потім в молоко і вискочив звідти, Боже, красень красенем. Ну просто такі плечі широкі, гарний, козарлюга, оселедець висить на ньому, ну просто як козак Мамай, найкращий у світі. Як побачила королівна із золотим волоссям, і зразу в нього закохалася. А цар каже: минуточку, минуточку, ще я єсть, стривайте, стривайте. Та як розбігся, та й шубовсь той казан з молоком. Тільки бульбашки пішли, і цар там зварився. А тоді люди кажуть: нам не треба такого дурного, жадібного царя. Ось наш цар буде. І хлопець з дівчиною стали перед ними, одружилися і живуть щасливо. З того часу в Україні царів немає, а завжди вибирають порядних людей. Якщо вибрали, він хороший, керуй нами. А якщо вибрали поганий, геть звідси, щоб ти нам не заважав. Отака вам казочка, діточки. Та чекаю від вас листів. Пишіть мені на мою передачу, як звати мого котика, чи подобаються мої казки. І про себе напишіть, про тата, про маму, про Україну нашу. Я вам буду дуже вдячний. До побачення.